Radio U A Chicago.
Вітаємо слухачів Radio U A Chicago. Це вечірня студія. Мене звати Дмитро Галан і з нами сьогодні на зв'язку Ігор Кондратюк. Давно ми, пане Ігор, з вами не спілкувалися. Сьогодні саме час. Радий, що ви повернулися.
Дякую, радий, що я повернувся, як будто я повернувся з того світу. Я насправді повернувся з Німеччини, де я зробив, ми разом з дружиною зробили такий марш-кидок автомобільний, майже п'ять тисяч кілометрів проїхали за десять днів, побували на другому, третьому групових матчах збірної України, яка бездарно вилетіла, посівши останнє місце в своїй групі. Але е, і я поклявся дружині, до речі, що це останній чемпіонат Європи, куди я поїду особисто.
Ого.
За свій, за свій кошт, принаймні. Ну, якщо знайдеться якийсь добродій, там діти мої чи хтось іще, хто повезуть мене на наступний чемпіонат Європи, не знаю, де він буде, здається, в Туреччині, то, то може бути. Е, радості не було. Була нетривала радість чотириденна після виграшу Словаччини, і ми ще сподівалися, що з бельгійцями ми щось там зробимо, а протилежний матч закінчиться чиєюсь перемогою. Коротше кажучи, збірна України а, зіграла нижче своїх можливостей. І, на превеликий жаль, я думаю, що це тренерська поразка.
Футбольна ми нація, але настрій зараз зовсім не футбольний. Дійсно, збірна не подарувала ті емоції.
Ну і да, і це не головне, що відбувається в нашій країні, на превеликий, на превеликий жаль, да, при, при всій, так би мовити, фанатській темі, ця тема, ну, навіть не другорядна, скажу тобі чесно.
Це точно не головне. Ну, але шкода, просто, знаєте, коли дивишся ті кадри в інтернеті, коли хлопці знаходили можливість переглянути той або інший матч, і тут таке розчарування. Ну, це мають усвідомити наші ф-
А просто вони, просто збірники, які грають в Європі, по-перше, їх стало досить багато, по-друге, вони стали досить кошторисними, так, ну, у нас збірна не найдешевша. Найдешевша збірна – це та, яка нас трощила три нуль, це румунська збірна. А, ну, тобто у нас були певні надії, що ми принаймні в плей-офф вийдемо. А, ну, такі були об'єктивні показники.
Ну, сталося, як сталося.
Ну, але, але.
Одним словом, спорт е, сьогодні трішки такий е, має негативний післясмак. Ми програли.
Сало сила, спорт могила. Це якраз девіз нашого Євро дві тисячі двадцять чотири.
Сало, сила, спорт. <laughs> Так. А от девіз нашого сьогоднішнього етеру буде, буде, власне, те, що відбувається в Америці. Контра спем сперо, без надії сподіваюся, хто виграє вибори, незрозуміло. Пройшли дебати, я думаю, що ви чули, читали. Ну, це
Я дивився, я не дивився дебати, скажу вам чесно, я fluent English не володію, але я читав купу і слухав купу людей, які ці дебати дивилися, конспектували і аналізували. До речі, американці теж публікуються у нас, ті, які перекладають. А, ну, дебати і дебати. Я, я не можу.
дебати пройшли. Дебати пройшли, ми знаємо, як вони відбулися.
<clears throat>
Для когось, а, не знаю, Байден – це фіаско, для когось він уособлює якусь надію. Але головне, про що хочеться поговорити сьогодні, це про опитування, які відбулися от буквально днями. І от згідно з свіжими опитуванням, опитуваннями, Дональд Трамп зараз випереджає Джо Байдена на майбутніх виборах. На даний момент е, Трамп має п'ятдесят відсотків всіх американців, а, а Байден має сорок вісім відсотків. І що цікаво, ну, здавалось би, два відсотки, можливо, це не багато, насправді це багато, тому що лише десять відсотків вирішує, хто буде президентом. Але що цікаво, що Трамп вперше в історії випередив Байдена в передвиборчих опитуваннях в Нью-Хемпшир. Нагадаю, що Нью-Хемпшир – це є штат, де, власне, завжди, завжди голосували за демократів. І от республіканці там зараз мають перевагу, знову ж таки, не набагато, на два відсотки, але це сталося. І говорять зараз про потенційну заміну для Джо Байдена, тому що він по стану здоров'я може не добути свій другий термін. І як ви думаєте, хто є кандидатура номер один на заміну Байдена? Маєте припущення?
Е, дивись, я слухав аналітиків, я знаю, що переважна більшість каже, що це може бути Нік Хейлі, Нікі Хейлі, да, чи як її там звати, віце-президент.
Ні, Байдена, Байдена, не Трампа. Нікі Хейлі – це республіканка.
А, стоп, не Нікі Хейлі, віце-президент Каміла, Камала Харріс, але я читав, що насправді це все не так.
Камала Гарріс, так.
Насправді найбільш ймовірним кандидатом на заміну Байдена, якщо таке відбудеться, це губернатор Каліфорнії.
Ну, а, і так, і ні, а, теж про це чутки є. Тобто, зало...
Ну, так ми зрозуміло, що це вилами по воді. Ми, ми всі, включаючи найкрутіших аналітиків округу Колумбія, вилами по воді пишемо, тому що ми знаємо, що відбулася нарада сім'ї, і сім'я сказала, продовжуй Джо. Цього падлюку Трампа треба задушити. І, відповідно, далі все лише можна аналізувати варіанти, тобто колупатися в носі або а, зі стелі зішкрібати е, ідеї е, розвитку подій, ну, принаймні до, до осені цього року.
ну, говорять, що днями Байден вийде із заявою до суспільства, до громадян США, ніби то, де він має все пояснити, роз'яснити. Але поки що цієї заяви немає, дійсно, можливо, будемо в деякій мірі гадати, спекулювати, але кандидати на заміну Байдена, от вони наступні. Гевін Ньюсом, так, він ніби був основний, Джей Пріцкер, це, до речі, тут про штат Іллінойс, про Чикаго, і Джош Шапіро, є ще такий кандидат. Теж згадували раніше, що це може бути, звісно, що Мішель Обама, але вона така, не знаю, кандидатура досить неочевидна, просто це популізм в деякій мірі, що вона може бути, але основною все ж таки лишається Камала Гарріс. І тут найбільший аргумент, чому вона є основна, це є гроші, гроші, які були зібрані на кампанію Джо Байдена, позаяк дуже складно перевести всі кошти і підлаштувати всю інфраструктуру під кандидата, який зовсім не є, скажімо так, із оточення Джо Байдена. Тому Камала Гарріс – це основний очевидний кандидат, і тут питання, мені здається, лише полягає в наступному, чи вона буде кандидатом в президенти і буде мати дебати з Трампом от зараз, чи, можливо, Байден піде як кандидат, а через рік-два він не зможе виконувати свої обов'язки. В будь-якому випадку ми поки що не можемо це знати очевидно, але мені цікава ваша думка. От ви би як бачили цю ситуацію в майбутньому, який ваш розвиток подій в цьому може бути?
Ну, дивись, я можу говорити лише абстрактно, я можу говорити лише те, що мені, як громадянину України, дуже, дуже потрібно, щоб на виборах наступних Сполучених Штатів Америки, скоріш за все, переміг би Байден.
ну, або хтось від демократів, хто підтримує його проукраїнську позицію. Тому що історія з Трампом, вона ганебна, по-перше, як з людиною, яка вже була президентом до сих пір. Ну, я не люблю таких кандидатів, я не люблю таких кандидатів не лише в Сполучених Штатах, в Сполучених Штатах, а скрізь, а таких зухвалих нарцисів, нарваних, які брешуть постійно, він же навіть в дебатах двісті двадцять шість. Тобто вибір американців між брехуном і людиною, яка реально вже дуже здала за останні принаймні два роки, і це видно просто по Джо Байдену нещасному, але він продовжує думати, що він єдиний, хто може перемогти цю нечисть, яку звати Дональд, і його магу. А, от я, я тільки так абстрактно можу сказати. А, було б класно, щоб Байден виграв і після цього комусь передав. Ну це ж, ну, це ж не по Конституції. По Конституції, якщо він перестане бути, ну, в змозі керувати, я так розумію, що починає керувати віце-президентка, а віце-президентку він знову візьме з собою Камалу Гарріс.
Камалу Гарріс.
І, ну, не знаю, що, не знаю, що має відбутися, щоб Байден раптом ожив і провів оці найближчі півроку в повному здоров'ї. Ну, реально. Ну, просто людина дуже здала. Не від нього залежить це здоров'я.
Так, сьогодні був, сьогодні був знову ж таки такий невеличкий ляп від Байдена. Зараз це дуже вірусне відео, особливо в мережі X, там, де він читає з суфлера, і там для нього, знаєте, в дужках є написані певні речі, що от Джо повтори це двічі, або Джо скажи це ще раз, і він це озвучує вголос.
І він це все читає.
Та, і він це все читає повністю, не дбаючи, власне.
Ну, я скажу тобі чесно, що це печально, звичайно, для американського виборця, але, на жаль, Дональд Трамп говорить те ж саме, ну, не будучи в такому стані. Він просто несе ахінею.
До речі, до речі, про Трампа, Пелосі, ви знаєте, знаєте Ненсі Пелосі, вона каже...
Пам'ятаєш, він плутав Словенію, Словаччину, щось іще.
Та.
Коротше, ну, він, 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 він просто безсмислений товариш. А, а що про Пелосі ти хочеш сказати?
А колишній спікер Пелосі, вона, власне, виступила з заявою про те, що Трамп теж страждає від деменції. От, і то те, що ви говорите, що раніше він там щось плутав країни, а зараз він взагалі там не відповідає на жодне запитання, не усвідомлює, що відбувається. Тобто вона, вона знаєте, взяла таку е, стратегію, щоб е, відвести е, всі звинувачення від Байдена і скинути це так само на Трампа, що він теж є немолодий. Але, знаєте, для пересічного американця, от хто бачив дебати, ну, зрозуміло, що Трамп все ж таки більш, більше має можливостей в плані здоров'я бути президентом, ніж Байден, і це дуже сумно. Але от для України, от це основний наш, напевно, сьогоднішній фокус розмови, що є краще, чи президент, який сам не, сам не може зробити рішення, тобто і люди за його спини будуть е, приймати рішення, тобто мова йде про Байдена, чи е, президент Трамп, який має харизму, е, може, знаєте, е, сказати твердо е, від свого імені, і він точно не буде ні під чиїмось впливом.
Е, дивись.
Я не впевнений, що Трамп не перебуває ні під чим впливом. Ну, в стані, коли йому все пофіг, він, звісно, не перебуває ні під чим впливом. Якщо треба прийняти якесь рішення важливе з його точки зору, звичайно, він радиться. Ну, то це просто неприродно. Ну, я не кажу про його там особисті якісь вади, типу нарцисичний тип е, мужчини е, безглуздо в його віці. Ну, нарцисичний тип безглуздо мати в такому віці, як має зараз Трамп, ну то таке, то вже невиліковне. Дивись, проблема Трампа полягає в тому, з точки мене, з точки зору мене, українського громадянина, що він реально, по-моєму, плювати хотів на Україну. Він знає, що є країна Росія, а все інше, от ця шушера, яка там країни Балтії, це все пофігу. Він цього не розуміє. Ні більмеса. Це при тому, що в його оточенні є люди українського походження, я не буду їх називати. Але ці люди, ну, їм яка різниця, вже було давно ще до того, як Зеленський заявив, що він хоче бути президентом. Що для мене дивно, тому що я вважав цих людей нормальними, я їх знаю. Ну, не буду казати, знову ж таки, кого. А, він просто розуміє, що є Росія і, і, і проблеми, які йому створює український супротив, необхідність американської, американської допомоги для України, військової і е, грошової для бюджету, ну, він цього не розуміє. Для нього це, ну, я не знаю, це, це для нього така складна матерія, що йому все пофіг. А, ну, при цьому ж він бреше, що головні проблеми це американські, причому він їх перебріхує, він каже, що Америці
Головні проблеми – це мігранти. Він каже, що всьому винні мігранти. От, е,
мігранти, вибач, а потім ще а, вони ж там сперечалися, що погано в Америці все погано з економікою, а економісти пишуть, в Америці все прекрасно з економікою. Ну, не прекрасно, але вона весь час іде вгору при Байдені останні три роки, після ковідні. Там індекси Доу Джонса б'ють рекорди, а, а він заявляє, і його прихильники заявляють, що буцімто все погано. Я читав про цей феномен. Цей феномен називається, ну, очевидно, пропагандистський, лівацький якийсь феномен, в тому, що все погано. А просто люди, мабуть, забули, що може бути ще гірше. Це мене хвилює. Мене хвилює те, що Трамп, Трампу по великому рахунку Україна до дупи. Що б там не казали аналітики, і навіть політики, і навіть дипломати, що от ні, от Трамп така людина, що якщо він раптом, розумієте, оце слово раптом мене тут же бісить. Тобто у нього ще є варіант думати раптом над словом допомагати тим, на кого агресія пішла, ну, проти кого агресія е, створена Росією, чи ні. Ну, якщо ти про це думаєш, то ти, ну, ти для мене зеро.
ну, він сказав, що...
І не, тому, і не тому, що я з України, не тому, що я з України, тому що, ну, що Трамп хоче нового світопорядку, так його Кім Чен Ин, Сі Цзіньпін і Путін просто розірвуть.
Ну, йому до дупи, звичайно, це все. Буде фотографувати.
Як ви думаєте, пане Ігор, як ви думаєте, кого хоче от Кім Чен Ин, кого хоче Путін, Сі Цзіньпін? Вони хочуть слабкого Байдена.
Вони хочуть дестабілізації всієї цієї картини. Крапка. Де, е, слабкий Байден опирається на свою команду. Я, ну, я ж не настільки наївний думати, що зараз Байден сам все рулить. Та ніхто не може рулити Америкою всією. В результаті в Америці є е, важелі противаги, е, ну, вірніше, засоби противаги для президента в тому числі. Е, просто м, кількість, якщо оцінювати ем, відсотка хаосу, то прихід Трампа – це збільшення хаосу. Збільшення хаосу, хаосу – це те, що потрібно комуністичному Китаю, абсолютно фашистській Росії і навіть не знаю, як сказати, концтабору Пів-, Північна Корея. Ну, і, і, або ще Аятолам Ірану. Ну, це просто очевидно. Хаос – це слабкість. Байден за хаос. Оця вся історія з Капітолієм – це про хаос. Більше ні про що.
Ну, хаос може бути в будь-якому випадку, навіть якщо переможе Байден, Трамп не, не заявив, очевидно, що він визнає вибори. Він ухилявся від цієї відповіді, а якщо він не визнає вибори...
Я навіть не сумніваюся, що якщо він програє вибори, знову буде те ж саме. Тому що, розумієш, що б не робив при цьому Трамп, він після другого програшу може мовчати. Тих людей ем, недолугих, яких він накрутив, уже така кількість, що вони все одно кудись підуть. Вони на Капітолій, на Кемп дев'ять, на Кемп дев'ять. Кудись підуть. Вони будуть казати, що це брехня, але обдурили. Розумієш, вони в теорію змови просто вже, це ж Клар, Кларксон, да, чи як його, Карлсон.
Карлсон, там.
Оце, ну, ну, Такер Карлсон, ну, ну вони ж, вони ж реально шизоїди, я не розумію.
Так, так, Карлсон.
А, я, ми з тобою про це говорили, йому люди пишуть, чи вірите ви а, в те, що земля пласка, він пише, ну, є і така думка.
Ну, насправді, градус зараз дуже високий в суспільстві.
Ну,
Якщо говоримо, знову ж таки, про Україну, то видання «Політико» написало, що Трамп зараз готує угоду з Володимиром Путіним, яка може позбавити...
а вони вже, здається, спростували це все, вибач.
Ну, а спростували, не спростували, але видання повідомляє, що Трамп готує угоду з Путіним, у рамках якої вони вирішать, яку частину України Росія може залишити собі. І критики вважають, що такий крок Трампа стане схваленням смертельної війни, влаштованої Російською Федерацією. І ще важливий момент, що також Трамп планує укласти з Путіним угоду про нерозширення НАТО, що означає, що ані Україна, ані Грузія так і не зможуть стати членами Альянсу. Ну і
Ну, це, це означає, що Трамп просто ні більмеса, ну, не, не політик масштаба, ну, навіть американського, хоча американці скажуть, хто це такий, Ігор Васильович, щоб це казати. А, ну, Трамп, Трамп віддасть кордони на откуп тих людей, яких ми тільки що назвали, там, Путіну, Сі Цзіньпіну, Кім Чен Іну, хоча Кім Чен Ін навряд чи, крім Південної Кореї, буде щось тиркатись. А, це абсолютно слабка позиція. Це дуже смішно, що він хоче, от це MAGA, Make America Great Again, він насправді хоче зробити Америку лузером світового масштабу. І він це робить дуже успішно. Оця от угода з Путіним, фашистом Адольфом Путіним, е, тобто Нью Гітлером, каже про те, що в тому, в ті часи Трамп би пішов на угоду з Гітлером. Ну, якщо до людей це не доходить, і вони вважають, що це можливо, значить все, що відбулося після Другої світової війни з точки зору просвітницької, про ганебність фашизму, про смертельну небезпеку фашизму, в дупу викинуто всіми, <clears throat> хто підтримує Трампа і хто його навчив життю. Ну, що я можу тобі сказати?
Ну, поди...
<laughs> Якусь таку банальну, банальну штуку.
З одного боку, ми знаємо, що очікувати від Трампа, він же був президентом. З іншого боку, <laughs> завжди може щось вткнути те, що ніколи навіть в голову не могло прийти. Але дивіться, от а українці в Штатах, якщо ми говоримо про діаспору, вони раніше, до початку повномасштабного, так було, більше схильні були саме до республіканців. Пози...
Я це знаю. Я дискутував, коли був в тому числі в Чикаго, в Іллінойсі, я кажу, ну, а ви що, не розумієте, що українцям точно, ну, я розумію, що ті українці, які залишились в США і там працюють, ну, підтримувати огульно Трампа, який просто имел в виду, він же, ну, це для мене смішно. Це для мене смішно і дивно. Він заявляє, що коли я був президентом, не було війни, ну, йому би хтось сказав там в вушко, що насправді вже окупація відбулася Криму. І була війна постійно на Донбасі. Ти просто цього не знаєш. Ти там прокурив бамбук чи програв гольф, чи що ти робив. Ну, ну, знову ж таки, він збрехав мінімум двадцять шість разів. На... Про що ми говоримо? Про що ми говоримо про Трампа? Америка вибирає між е, старим, е, е, який впадає, може, навіть в маразм, е, політиком е, і брехуном, який в цьому маразмі живе вже давно. Але то був не віковий маразм, а, так би мовити, маразм світоглядний.
Ну, власне, тепер дивіться, перші дебати пройшли. Очевидно, що з них переможцем вийшов саме Трамп. Навіть по опитуваннях це видно. Будуть ще наступні дебати. Чи Байден буде краще себе почувати, не знаю, можливо, на стероїдах, можливо, йому дадуть якісь пігул...
Невідомо, невідомо, да.
якісь пігулки, все може бути. Але по опитуваннях Трамп лідирує. Демократи можуть його замінити. Ми вже сказали, що Камала Гарріс – це є основний кандидат. От якщо брати от Камалу Гарріс як основного кандидата, як майбутнього президента США, вперше, це, до речі, може бути жінка, вперше темношкіра. Загалом, от, от можливість оце сказати вперше, вона все частіше і частіше буде з'являтися. Камала Гарріс, жінка-лідер світового порядку. Вам як воно?
Чесно кажучи, всі ці чотири роки останні, коли Джо Байден був президентом Сполучених Штатів Америки, я не відчув, що Камала Гарріс крутий політик. Це по-перше. По-друге, <clears throat>
Вона губилася, її, вона ніби була, а ніби і не було її.
ти розумієш, коли людина посідає посаду віце-президента, ми ну, не можемо судити достеменно про її лідерські можливості, тому що ця посада каже про те, що вона друга постійно, вона є постійною тінню президента. Може бути, у неї є якісь обов'язки, може там гуманітарні, може вона...
В неї було чітке завдання. В неї було чітке завдання, поставлене Байденом, це є імміграційна криза на півдні США. І вона донедавна, допоки Байден сам не взявся за це своєю командою, вона не була вирішена. Тобто це було абсолютне фіаско.
Ну, може бути, може бути, що це все було фіаско через, так, <laughs> вибач, Трамп теж нічого не зробив, наскільки я <laughs> слухав Трампа, ну, читав його зараз закиди до демократів, а, а що ти зробив, пане Трамп?
Теж справедливо.
Ну да, при ньому, при ньому було менше. Пишуть, що при ньому було менше, і навіть перші два роки там Байдена було менше. Далі щось трапилось, ну таке, ковід закінчився, називається. Ти розумієш, я не розумію, навіщо Америці, ну, в моєму розумінні, після двох каденцій Обами темношкірий президент. Ну, навіщо Америці, я маю на увазі, чи обере вона? Ну, вибач, афроамериканці все-таки складають тринадцять відсотків від населення Сполучених Штатів Америки. Я не можу сказати, що це якась дуже велика необхідність і тенденція. Я не можу сказати, що афроамериканці – це незахищена категорія Сполучених Штатів Америки, судячи з того, що я читаю і бачу. Тобто для мене це є незрозумілою історією. Трамп підтримує республіканські штати, не підтримує, а ну, його підтримують республіканські штати. Сказати, що демократичні штати, вони дуже прагнуть мати, мати темношкіру жінку президентом, я, ну, я не можу це сказати, сидячи в Києві і читаючи те, що я читаю, знову ж таки.
Ну, це буде щось нове. Це буде щось нове.
Ну, ну дивись, щось нове, щось нове – це кіт в мішку. Ми маємо зараз у нас в країні щось, щось нове, але воно абсолютно не цікаве.
А
Ну, в моєму розумінні. А, питання, наприклад, того ж губернатора Каліфорнії, я не знаю, наскільки він популярний, хто популярніший в Америці.
Гевін, Гевін Ньюсом. А, тут щоб...
Кажуть, що за опитуванням він популярніший Ньюсом, ніж Каміла.
Але, але його, його немає такої підтримки національної, і він не є настільки аж впізнаваний. Щоб зрозуміти все про Гевіна Ньюсома, от наш е, слухач, глядач може подивитися його дебати е, з Роном Десантис. От Флорида, Каліфорнія. Каліфорнія, з якої всі втікають, Каліфорнія, де податки просто е, зашкалю-, зашкалюють, та, і Флорида, куди всі е, з'їжджаються, з тої самої Каліфорнії, з Нью-Йорка.
Зашкалює, да.
Особ-, це, це, цей тренд почався саме під час пандемії, е, коли от Флорида, вона дійсно ввійшла в такі...
Ну, коли Десантіс ввів вільних, дозволив ходити без масок.
Та, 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 та.
Так, я, я знаю, пам'ятаю цю історію.
Зараз...
А, дивись, ну, тоді сім'я Байдена права, тільки він може виграти у Трампа, більше ніхто. І е, міняти цього коня на переправі вже пізно. Треба робити все для того, щоб він як мінімум гідно пройшов кінець, до кінця президентської цієї кампанії, а далі хто знає. Перевага в два відсотки, вона абсолютно, ну, не, і Нью-Гемпшир, навіть те, що зараз після цих дебатів ну, показав, що він буде, скоріш за все, за Трампа, ніж за Байдена, тобто за республіканця. Ну, я, я не думаю, що два відсотки є показником, від якого потрібно заламувати руки у відчаї демократам. Я не знаю, яка там похибка, і я не знаю, яка кількість...
Пам'ятаєте, коли Трамп переміг?
По-моєму, п'ятнадцять відсотків, по-моєму, п'ятнадцять відсотків, це американці, да, кажуть, вирішують в останній момент.
Ну, загалом, загалом, загалом вибори вирішують, вибори вирішують, вибори вирішують десять відсотків населення.
Відповідно, Америк... Чи, чи двадцять, я, я не пам'ятаю, якась...
Загалом. Це ті, які постійно коливаються.
Ні-ні-ні, ні, ні, я кажу ні, не про це. Я кажу, що я десь читав таку цифру, що чи то п'ятнадцять, чи двадцять відсотків американців, згідно опитування, вирішують, за кого голосувати там в останні дні перед виборами. Я от про що кажу. А те, що ти маєш на увазі, а ти маєш на увазі, що лише десять відсотків населення є політично активними і вони впливають.
Ну, тобто є зареєстровані демократи, які постійно вибирають когось з демократів, є зареєстровані республіканці, і десять відсотків населення, вони а, такі фіолетові, скажімо так, вони або так.
А, все, все, я зрозумів, да. Ті, які можуть коливатися, в залежності від...
От. А другий момент, насправді, тут два відсотки це дуже багато, тому що, пригадайте, коли е, Трамп і Хіларі, е, Гіларі Клінтон були, там ж, по суті, Клінтон виграла, вона була по кількості.
У неї було більше голосів від виборців, так, але система американська не дозволила їй стати переможницею виборів.
Та система інакша.
Все я пам'ятаю. Е, вилами по воді все, клянусь тобі. Все дуже зараз буде швидко залежати від стану Байдена. Хто знає, може Байден вийшов на ці дебати в кризі, ну, яка по здоров'ю була. От я зараз кашляю. Якщо зараз зі мною вийти в дебати, то я буду кашляти більше, ніж говорити. Я зараз зібрався на тебе і, і трошечки прийняв оцих, а, от, що я тут дихаю.
Медикаментів та для дихання.
Да як он, да, да, ну, коротше, ти знаєш ці, ці штуки від бронхіальної астми. Не знаю. Я точно знаю, що поведінка Байдена мені більш прийнятна з точки зору, при тому, що демократи затягують, демократи дуже повільні в допомозі Україні. Я кажу, я тільки так. <clears throat> Я не знаю, а Байден, Трамп дійсно вийде, наступний день скаже, все, війна закінчується, ми перестаємо допомагати Україні, а Росія, якщо просунеться хоч на кілометр, то буде ай-яй-яй. А оскільки Трамп абсолютно безвідповідально і всі безвідповідальні, всі, всі країни НАТО разом взяті, з їхнім ядерним потенціалом, то ми точно знаємо, що після таких заяв Росія ще просунеться на сто кілометрів. А Байден, не знаючи графік, скаже, так вони ж там і стояли. Ну, слухай, ну це, це взагалі, це, це розмови таких от якихось фіглярів.
А знаєте, а, а, а знаєте,
Орбан, Байден, Орбан, Орбан, Трамп це, це фіглярі, які, ну да, вони отримали владу. Я не дуже високо ціную людей, які отримали владу, типу, Василій, що ви там прете на президента? Він же виграв. Ну що? Ну виграв. Я ж кажу, Андрій Шевченко в рік отримання золотого м'яча міг стати президентом України. Запросто, на отак. Просто на ура. І що?
тоді би Зеленський не став.
Андрій Президенко?
Тоді, тоді, тоді Зеленський би не став.
Да. Це лідер української нації. От. Тому, ну,
Насправді, тема дуже важлива. Я думаю, що ми обов'язково будемо про неї ще говорити і ще, тому що...
А ми з тобою будемо говорити в продовженні і з іншими спікерами будемо говорити і в розвитку, тому що історія, яка зараз відбулася, вона каже про те, що у Байдена проблеми. Крапка.
Та, і, і,
І, відповідно, великі проблеми у виборців Сполучених Штатів Америки.
і тут важливу роль має відіграти, мені здається, саме українська діаспора, позаяк, знову ж таки, роль виборів може вирішити от декілька сотень а, тисяч людей. Тобто, якщо вони проголосують ту або іншу сторону, вибори можуть змінитися. І українці, ми знаємо, тільки в Чикаго, тільки в Іллінойсі, окей, проживає приблизно півмільйона за різними даними. І це, це насправді дуже...
А, а, а чи мають вони право голосу?
Так, не всі, не всі. Ну, припустимо, одна п'ята має право голосу, але є ж Америка, по якій дійсно можна назбирати спокійно півмільйона, можливо, навіть мільйон українців, які точно мають право голосу. От, і тут е, потрібно до них звертатися, до них говорити, що, можливо, можливо, республіканець буде кращий для економіки США, можливо, податки зменшаться, але в даному випадку, враховуючи те, що в Україні йде війна, тут дбати потрібно не, не тільки про свій комфорт в Сполучених Штатах, але і про те, що буде далі з Україною. Тому ця тема буде мати продовження, тому ми про це будемо ще говорити.
Може. Вибач, що перебиваю, повторюю, економісти кажуть, що при Байдені економіка США почувається краще, ніж вона почувалася при Трампі. Немає значення, що Байден демократ, а Трамп республіканець. Тут в даному випадку має значення особистість.
Ну,
Тому сказати, що Байден щось зробив для економіки США великого, станом на сьогодні, ну, більшого, ніж Байден, ніхто не може сказати однозначно.
ну так, ну.
Можуть сказати тільки прихильники МАГА і ті, хто слухають Трампа, а не читають газети. Вибач, нобелівські лауреати, по-моєму, сорок два чоловіка виступили, сказали, не голосуйте за Трампа, тому що це, ну, тому що ця людина не має права і морального права керувати найбільшою країною світу, найпотужнішою країною світу у всіх відношеннях. Я довіряю нобелівським лауреатам. Серед них є і республіканці, і демократи, вибач. Якось так.
Якось так. Дякую, пане Ігор, за ваші коментарі, за включення сьогодні. Говорили ми про майбутнє Сполучених Штатів, про те, хто буде наступним президентом. Тема ще не закрита, ми обов'язково до неї повернемось. На сьогодні дякую, почуємось за тиждень.
До побачення.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Радіо U A Chicago.